Президент США Дональд Трамп заявив, що він готовий перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Про це він сказав під час брифінгу для преси перед Білим домом. На питання журналістів щодо того, чи готовий Білий дім покарати диктатора Р Ф Володимира Путіна, Трамп відповів ствердно. Раніше міністр фінансів Скотт Бессент в ефірі Ен Бі Сі зазначив, що Сполучені Штати готові до подальшого посилення тиску на Росію, але очікують відповідних кроків від європейських партнерів. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, зараз в нашій студії. Сергію, я вас вітаю.
Я вас вітаю навзаєм.
І оці кроки від європейських партнерів, які очікують Сполучені Штати Америки, ми обговорювали сьогодні з економістами і з експертами в нашому ефірі. Тобто Європа сьогодні не консолідована в своїх діях зі Сполученими Штатами.
Власне, для цього і робиться візит, щоб ці дії звучали в один голос. Тому що з боку Європи є готовність, з боку Америки інша готовність. Треба, щоб ці готовності були однакові, синхронізовані.
Співпали.
А Україна тут повністю підтримує обидві санкційні політики. Ви знаєте, ми синхронізували наші санкційні пакети з європейськими на сто відсотків. Тепер немає більше дисбалансу. Нам інколи це згадували. Останні укази президента Зеленського привели відповідність українські санкції з європейськими.
Так, якщо ми будемо рухатися далі, то також треба згадати, що на цьому тижні, тобто завтра, розпочнеться Рамштайн, і тут теж важливою є поїздка європейських лідерів до Сполучених Штатів, а тридцятий Рамштайн відбудеться, і тут ви точно, звичайно, про економіку і про санкції.
Ну так, Рамштайн – це про зброю, Рамштайн про зброю, а європейці про санкції. От дев'ятнадцятий пакет, він має стосуватися якраз і певних банківських компаній, певного енергетичного сектору, але, звичайно, більш потужно це буде, якщо це будуть вторинні санкції на всіх покупців російських енергоносіїв. А з боку Америки вже був на Індію накладений такий, таке стягнення. Ну, треба посилювати тиск на всіх, хто купує російські енергоносії. Це очевидно. Якщо розвалився Радянський Союз через те, що не витримала імперія зла цін на нафту, яка була дуже низька через правильні кроки тодішнього президента Рональда Рейгана, то так само смерть і режиму Путіна лежить в цінах на енергоносії. Якщо він перестане отримати нафтодолари і фінансувати свою машину війни, машину вбивств, то не тільки будуть збережені життя і української території, але просто авторитарний клуб втратить одного з провідних гравців. І демократія по світу від Канади і США з одного боку до Японії з іншого боку планети і Австралії буде набагато легше в цьому світі існувати і, власне, поширювати демократію як найкращу форму управління державною, державною політикою.
Але, виходить, авторитарний клуб діє набагато швидше, ніж діє клуб демократичний.
Це правда, тому що демократія потребує дискусії, обговорення і процедур, тоді як авторитарні диктатори можуть просто приймати рішення одноосібно, і ці рішення миттєво втілюються в життя. І, звичайно, в цьому сенсі диктатор завжди намагається зловживати демократіями, не тільки за рахунок швидкості приймаючи рішення, але також інфільтруючи демократичні Суспільство, медіапростір, політичні партії, своїх агентів впливу. Ми бачили в Німеччині, у Франції, в Польщі, в інших європейських країнах багато партій, які раптом отримують невідомо звідки гроші, потім починають повторювати риторику Соловйова, Скабєєвої і ці Захарової, да, і Симонян. І потім раптом виявляється, що всередині європейських країн є цілі осередки російських спецслужб, які діють під прикриттям політичних парасольок. Тому демократії завжди трошки складнішому становищі, ну, але вони зате і більш стабільні. Якщо авторитарний режим рушиться, то він падає так, що потім або диктатора знаходять в трубі з простреленою головою, або він тікає, або його в Гаагу потім доставляють, ну, або просто він десь в Підмосков'ї ховається і доживає свої роки, як український Янукович, вставивши собі нові зуби і в такий спосіб намагаючись інколи підігравати Путіну, як він робив це минулого тижня. Ну, теж доля не дуже завидна.
Але ми розуміємо ці, ці, ціну, да, Сергію, але ми розуміємо ціну цього часу і ціну наших дипломатичних очікувань.
Думаю, що це точно не входило в плани його життя.
І, зрозуміло, ми не прискоримо європейську дипломатію в своїх висновках, в своїх домовленостях, в своїх дискусіях, в своїх діалогах. Але між тим, коли ми слухаємо за наслідками серпня, що сказав головнокомандувач Збройних сил України Сирський, він сказав, що армія Р Ф має трикратну перевагу в силах і засобах, а на певних основних напрямках зараз, зокрема на Покровському, може переважати в чотири-шість раз. Тобто наші Збройні сили України намагаються виграти той час, який дипломатія витрачає на поїздки, на переговори.
А це фактично Скотт Бессент сказав, що тут іде війна між тим, що, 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 що раніше закінчиться, чи російська, да, російська економіка, чи українські оборонні спроможності.
Робить українські війська, да. Економіка.
Ну і, власне кажучи, переконаний, що і Скотт Бессент це розуміє як людина з Уолл-стріт, фінансовий, досить геніальний діяч, до речі, працював в структурах Джорджа Сороса. Він. І людина, яка була в Україні, в Києві, один з небагатьох з адміністрації Дональда Трампа, хто доїхав до Києва, і той, хто підписав ресурсну угоду, насправді для України вигідну і в дуже хорошому формулюванні, теж дуже гарний приклад того, як з партнерами з нової адміністрації правильно будувати діалог. Це якраз зробила і адміністрація Єрмака, і Свириденко, тоді ще віце-прем'єр-міністр перший і міністр економіки. Замість емоційної реакції взяли запропонований варіант, невигідний для України, дуже дипломатично опрацювали, запропонували, найняли, до речі, міжнародного консультанта Хоган Ловелс, і в підсумку зробили дуже прийнятний варіант, і угода підписана, тепер вже шукаємо її наповнення. Тобто всі ризики було знято. І до того веду, що от якщо Скотт Бессент так каже, то це точно людина, яка розуміється, що відбувається, і переконаний він якраз на боці того, щоб швидше закінчилась російська армія, ніж українська оборонна спроможність. Тому, щоб російська армія швидше закінчилася, і це паливо, да, на якому їде російська армія, маю на увазі нафтодолари, не тільки ж це керосин їхні винищувачі і бомбардувальники, які знищують Україну з повітря, і не тільки дизельне паливо в їхні танки, які їдуть по українській землі, але це загалом нафтодолари, які вливаються в їхню економіку. От, щоб вони закінчились раніше, І таким чином російська агресія припинилася в силу того, що вона просто перестане функціонувати, ця машина вбивств.
Ви згадали самі угоду про критичні компанії, копалини. Я інколи думаю, як медійник, якщо у нас надра – це те, що належить народу України, чому ми не тримаємо наслідки цієї угоди, коли вона підписувалась, ясно, що вона була в медійному просторі, чому ми не тримаємо наслідки цієї угоди постійно на слуху? Тому що той самий Трамп, коли він ішов в передвиборчу кампанію, він дуже часто говорив про те, що саме видобувачі отримують преференції, що ті, хто добуває корисні копалини, отримують преференції. Після того Національна асоціація видобувачів звернулася до Трампа з подякою за те, що він звернув на них свою увагу. Наші корисні копалини – це те, що, по суті, теж частково вирішує нашу долю в цій війні. Чи варто нам займатися просвітницькою діяльністю в медіа, пояснюючи, які копалини, як це працює, як це працюватиме?
Ну, ні, ну, по-перше, гасло «Надра належить народу» – це закріплено в Конституції, але в нас безліч є приватних інвесторів, які видобувають надра і експортують їх на світові ринки.
Саме так.
Це не значить, що вони грабують народ. Вони, відповідно, платять ренту і таким чином компенсується в бюджет.
Звичайно, вони основні інвестори, так.
Потреба, власне кажучи, закривається бюджетна. Так само і з цими. Тут, тому тут я б гаслами не говорив, а реально, якщо будуть проекти готові, то вони будуть підписані і, переконаний, вони будуть мати вигідне і для України, і для Америки втілення. На сьогоднішній день йде опрацювання цих проєктів, тому що угода, вона підписана менш ніж півроку тому. Для розуміння динаміки. Це в Україні все швидкі рішення приймаються, швидко залізничні об'єкти після бомбардування відновлюються, мости відбудовуються і залізничний рух їде. Знаєте, а в Європі там маленький сніг випав і вже зупиняється німецька залізниця на кілька днів, або в Великобританії. Тому там інша динаміка і бюрократичної роботи, і загалом навіть механічної роботи. І тому це трошки займає більше часу. Але я переконаний, що бенефіціарами цього буде Україна не тільки як е, джерело, да, видобутку, але і український народ як той, хто отримає за рахунок цього додаткову увагу і підтримку з боку американської адміністрації, американського народу, оскільки це найсильніша демократія в світі, то нам це критично важливо.
По об'єкту теплової генерації сьогодні на Київщині гатила вночі Росія. Зрозуміло, що сто дванадцять дронів цієї ночі проти е, майже восьмисот дронів минулої ночі. Це лише восьма частина. Між тим, Росія вже...
Ну, за тисяча за дві доби, уявляєте? Ми раніше, якщо згадаємо, на, на, навіть не на початку, а всередині от, повномасштабного вторгнення, це був ресурс місяця, а тепер це ресурс доби.
Так, так. Ресурс місяця, так.
Так.
Е, і я про що хочу вас запитати. Якої реакції ви особли, особисто, як колишній медійник, тепер радник керівника Офісу Президента, очікували? Тому що реакцій було багато, але чи достатньо для нас? І чи очікували ми реакції, очікуємо після кожного такого масштабного обстрілу, чи очікуємо інших категоричних рішучих дій?
Ну, тут важливо бачити, що горять, горять поверхи в будинки українського уряду. І, можливо, з одного боку, це для українців неприємно бачити, з іншого боку, це, знаєте, червона Червоний такий сигнал, червона прапор, червона лампочка, яка має горіти в кабінеті кожного європейського чиновника, кожного європейського лідера. І це не просто горить там десятий поверх будівлі уряду, а це горить фактично та система демократії, яка дозволила Росії наростити свої м'язи і стати такою, повторюся, спроможною машиною вбивства. І європейці мають розуміти, що колись це може горіти і не тільки в Києві, а може горіти і в європейських столицях їхні уряди, якщо Росія не зупиниться, а зупинити її може тільки Україна. Європейці не дуже схоже, що готові воювати, навіть якщо буде агресор намагатися зайти на територію країн НАТО. Ми бачимо соціологію, яка не дуже прихильна. Це значить, що в якийсь момент може статися, що європейцям доведеться кликати на допомогу Україну. Не хотілося, щоб це сталося, і це такі мої особисті роздуми на цю тему, але краще, щоб Україна була спроможна стримати ворога і зупинити цю агресію, ніж потім європейцям доведеться самим це робити і кликати на допомогу Україні. Тобто краще ми будемо східним кордоном об'єднаної Європи, який буде постійно, як каже Урсула фон дер Ляйн, сталевим, сталевим дикобразом, да, який не дозволить нападати на Європу і на Україну в тому числі. Тобто для цього треба зробити наш східний кордон найбільш захищеним, спроможним кордоном всієї, всієї Європи. І для цього треба посилювати українську підтримку. І ми вдячні за ті ресурси, які виділяють європейські країни, за яку ми купляємо зброю в Америці, за яку виготовляємо зброю в Україні. Той самий данський приклад, де виготовляються артилерійські машини Богдана данським коштом в Україні. Але при всій вдячності треба масштабувати це, і це в інтересах самих європейців.
Ви кажете, це мої особисті міркування, а ви думаєте, що європейці міркують так само? Для них будівля уряду, вона важливіша, ніж будинок в Святошинському районі, де гинуть мати з немовлям?
Ну, ми говоримо про символічні речі, розумієте? Є певна інерція мислення, і я розумію, що всю трагедію війни, коли кожного дня публікації про прильоти в житлові будинки, то, скажімо так, спочатку це новина, потім це стає статистикою. Але коли буде горить, вибачте, український Даунінг-стріт або український Бундесканцлерамт, або горить, я не пам'ятаю, який палац у Парижі належить французькому уряду, так, але це не Єлісейський палац, а інша адміністрація. Тобто це вже інший символізм, і це означає, що ворог підбирається до центрів управління демократіями. І
І ворог сам цей символізм розуміє.
якщо, якщо, якщо вони ще цей символ, так, почнуть сприймати як статистику, як тривіальність, ну тоді біда вже в Європі самій. Я розумію, їх теж спроможності обмежені, але ну, краще це будуть спроможності демократичних країн, які живуть своє нормальне життя, ніж це будуть спроможності країн в стані війни, які будуть змушені обрізати соціальні програми своїм же європейським громадянам. Їм підтримати Україну вигідно не менше, ніж, ну, власне кажучи, жити цей, це нормальне своє життя. А що стосується української сторони, то, звичайно, Ці події сталися внаслідок того, що ворог наростив свої виробничі спроможності. Він наростив їх, тому що санкції були недостатні, тому що вони мають гроші на виготовлення цієї зброї, а також тому, що в певний момент, ну, скажімо так, європейці проспали посилення Росії і дозволили їм бути такими сильними. Вибачте, всі ці вояжі Ангели Меркель, Жака Ширака, а потім Саркозі, згадано там попередника. Ну, Оланд уже був критично влаштований, французький президент, або британські прем'єри, які теж ігнорували загрозу з боку Росії і дозволяли скуповувати цілі вулиці в Лондоні за кошти кримінального походження з боку Росії, або, ну, я не згадую про Іспанію, де деякі міста просто прохідний двір для російської мафії. Ну, це ж теж не новина. Тобто, чому ж це сталося? Тому що всі звикли жити в цьому добробуті, створений на крові прадідів цих європейців, які гинули так само в траншеях Другої світової. А потім вони всі виросли вже в цьому добробуті і забули, що насправді демократія має бути з кулаками і себе захищати. То нехай це буде сталевий кулак української демократії, який захистить Європу від російської агресії, яка, переконаний, все одно прийде потім руйнувати світовий порядок і так само створювати проблеми для європейських країн, чи це буде Балтія, чи це буде Румунія, Польща. Ну, в них безліч варіантів, Болгарія, знаєте, вони не будуть себе стримувати в тому, щоб знайти вразливість і атакувати Європу. Нехай український кулак буде сталевим, який стримає цю російську агресію.
Я зараз згадала фільм Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки». Хочу порекомендувати його всім, хто побачить його в прокаті, тому що не так багато днів лишилося. І ось там лунають слова автора Мстислава Чернова, який проводить час конкретно під час контрнаступу двадцять третьому біля Андріївки, це поблизу Бахмута. І він там каже таку фразу, що на війні час не має значення, мають значення тільки відстані. Але коли ми говоримо про демократію, коли ми говоримо тут про тилову роботу, то якраз час має значення, тому що від того, наскільки швидко вирішать підтримувати нас, залежить ті відстані, які українська армія не буде здавати ворогу на фронті. То тут якраз час відносно мирного житті має пряме значення.
Ну, ви знаєте, теж ми не маємо і знецінювати досягнення. У нас є звільнений населений пункт сьогодні, на минулому тижні і на позаминулому, і величезними зусиллями, в тому числі штурм, штурм, штурмових полків, але українська земля теж не тільки втрачається, але й відвоюється назад.
Та метафора, там треба її зрозуміти, коли... Так.
Тому в цих складних умовах я особисто не дивився, але, звичайно, я розумію.
Ви подивилися це кіно, Сергію? Ви б зрозуміли тоді конкретно ці слова, так?
Я, я знаю історію про Андріївку, ну, вона досить складна, і я б сказав, що там за неї змагалися, да, за неї змагалися з великими зусиллями, і вся ця історія, вона, я вважаю, потребує військової аналітики все-таки в першу чергу, тому що вона, ну, там, має, скажімо так, свої особливості.
Угу. Ви знаєте, ви розумієте, да. І там конкретно про відстань. Угу. Саме так. Я дякую вам за цю розмову. Я нагадую, що Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України, зараз був в нашій студії.